Сергій Станіславович, завершилась гра третього туру. Команда ваша зазнала поразки. Якісь позитивні моменти ви помітили от в порівнянні з попередньою грою? Все ж таки, дві поразки на старті – це не, не те, що я впевнений, про що команда думала перед початком чемпіонату.
Сто відсотків не те, на що ми розраховували. Е, Ну, які, які можуть бути положительні емоції, коли
Я, м- я казав про позитивні зміни в, порівні, в грі вашої команди в порівнянні з попередньою грою.
ні, ну трохи, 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 трохи щось на, на гра трохи налажується, но що я скажу, два два рахунок, е, треба було перетерпіти, а ми привозимо собі третій, четвертий, і те, е, те, о чому ми.
Навіть, навіть і п'ятий.
І, ну, п'ятий те, таке вже агонія, а третій, четвертий це був такий, ну, це у нас злома, зламало нас, тому такий рахунок. Е, ну, що я можу сказати? Е,
Ну, давайте я вам... <laughs>
немає. То, о чому ми м, е, постійно говоримо, що от так, от так, от так треба для по ходу поки що не, не розуміють люди, не розуміють. Тому будемо робити висновки, тому що так, як ми переможемо, коли ми не можемо перетерпіти, не можемо дограти, просто дограти з гравцями. Це для мене якось вообще в голову не залізе.
Ну, мабуть, це буде доречним, це чотири тижні перерва, потім у вас гра з Ураганом, що якось переосмислити це, що відбулося в цих іграх, і вже рухатися вперед, і набирати очки.
Думаю, я думаю, що переосмислимо, да, то що, тому що ну, так е, не може далі бути.
І таке питання, от не, не зовсім було зрозуміло з коментаторської позиції. Сіріцький нібито виручив там три епізоди, ну три мертвих м'ячі взяв, пропустив такий м'яч, ну важко було відбити удар Бабака. Чому ви вирішили все ж таки поміняти?
Травма.
Це від той епізод, в той момент, коли він там в першому таймі, ну, на початку гри там,
В нього була травма е, до гри ще, то ми як я на нього, на нього розраховували. Він казав, що буде пробувати. Бачите, попробував, але не зміг.
ну, я знаю, що він викликаний до національної збірної, не поїде.
Не, не поїде до збірної, тому що, ну, куди їхати? Є травма.
Бажаю вам успіхів в подальших матчах.